На подвір'ї управляючої компанії по вихідних робота кипить в прямому та переносному сенсі. Тут у двох бочках фарбують тканину, з якої потім плетуть маскувальні сітки. Колір не випадковий, його замовляють військові під свої конкретні потреби. Тож зараз у кожній бочці свій відтінок.
Тут у нас вариться наша тканина, яку ми закинули приблизно 60 хвилин тому. Тобто у нас дві діжки. Ось, ну, я візьму її руками, щоб всі побачили. Тобто це ленточки спеціальні, які ми закидаємо сюди. В одну бочку приблизно вміщується до 20 кг цієї тканини.
За день роблять від 6 до 8 таких циклів. Спорожнілі після віджиму бочки знову наповнюють, доливають воду, засипають фарбник та знову варять. Колір звіряють зі спеціальною палітрою. Зазвичай тканину привозять вже нарізаною у смужки. Це обрізки з виробництва постільної білизни. Все різнобарвне та з різним малюнком. На виході смужки однакового кольору. Вже суха тканина потрапляє на плетіння. Тут волонтери з неї роблять маскувальну сітку. Два кольори з різних бочок комбінують у візерунки. Для контролю малюнка доводиться періодично відходити від сітки та дивитися на свою роботу здалека, аби впевнитись, що все виглядає якомога природніше.
Створюємо абстрактні візерунки, щоб це було не ціль, не круг, не якийсь зигзаг, щоб вони не повторювалися. Тоді це буде схоже на природній малюнок.
Волонтерський центр на базі управляючої компанії з'явився одразу з початку війни. Коктейлі Молотова, ліки, продукти та речі – все опинилося під одним дахом, де раніше зберігалося сантехнічне обладнання. Довелося лише навести лад та додати тепла.
Зробили на стіл такий, щоб не мерзли люди, бо від підлоги дуже холодно. Зробили піч, чудо-піч нашу, яка була, опалювала, утепляла, так сказати, роботу. Ще у нас є така точка, скажімо так, агресивна російської атрибутики війни, але в нас є і музей наших військових. Ще у нас тут не так давно, підемо, не так давно з'явилися волонтери з Токмака, які готують харчування і інші речі для нашої передової.
У цьому приміщенні гуманітарну допомогу готують до відправки. Волонтери з Токмаку вдома жарять пиріжки та привозять сюди на фасування. Однак сьогодні виключення – вони розсипають по пакетах макарони швидкого приготування. Хоча зараз забезпечення їжею на фронті вже нормалізувалося. Однак військові іноді просять чогось подібного.
Ця мівіна, вона, ну, взагалі це вважається вже як не кондиція, так? Тому що вона не виглядає як звичайна мівіна, тому її легше дістати зараз волонтерам для того, щоб передавати її безкоштовно.
Щовихідні на складі житлово-сервісної компанії збираються різні люди, аби зробити свій вклад у майбутню перемогу. Внести свій вклад у добру справу можете і ви. Кошти на маскувальні сітки збирають на карті, номер якої ви зараз бачите на своїх екранах. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини 9 каналу.